Генштаб звітує, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили понад п'ятнадцять атак ворога в районах Синьківки та Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. З авіації ворог атакував Білогорівку, Серебрянське лісництво, Новолюбівку Луганської області та Григорівку, Сіверськ, Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили п'ять атак противника поблизу населених пунктів Кліщіївка та Андріївка Донецької області. Водночас наші захисники продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації проводив штурмові дії поблизу таких населених пунктів: Авдіївка, Керамік, Степове, Тоненьке, Сєверне Донецької області. Проте безуспішно наші воїни відбили понад п'ятнадцять атак ворога. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби сили оборони відбили понад п'ятнадцять атак ворога в районі Мар'їнки Донецької області. Шахтарський напрямок. Тут українські захисники відбили атаки ворога в районі північніше Приютного Донецької області. Три населені пункти зазнали авіаційного удару. На Запорізькому напрямку противник чотири рази намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, уражають склади та тили противника. П'ять населених пунктів потрапили під авіаційний удар.